Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав я туши до чоловіка. Чоловік придбав таку от кобилу. Вася, скільки їй років?
То я знаю.
Дев'ять або десять.
дев'ять або десять років. Така от чорна кобила, вона не продається. Віцько має гарну лисину. Вона нікого не кусає, нічого, Васьо.
Не, не, о, Вася, де, де Вася?
Кобила спокійна, робоча. Та розпутай її, Вася. Та, та розпутай, не кобила пройдеся, проведи її ту. Дивіться, яка ладна кобила. Кобилу не продає, купив собі, каже.
Розпутай, я я я
А ти її крив чи ні?
Тут два. Ні, ще не криє.
Ну, а чого ти її не покриєш тим каратом?
А я знаю, о, що часу. О!
А на, а на раз ти ляльку поставив, а не на урок що поставив так.
Така от кобила. Кобила така досить довга. Гарна кобила чорна.
Я.
От така от кобила. Кобила не продається. Того кобила вже в мене є на каналі, то кобила на продажу, була ще така одна, продали гніда.
Їдалі.
Продається така во кобила, кого буде інтересувати. То кобила спокійна. О, дається лопати, все. Далі не знаю. Така от кобилка на продажу. Ще є такий шпак. Сивий коник. Вася, скільки тому коньові років?
Дванадцять.
Блін. дванадцять років коньові. <coughs> Кого інтересує, номер буде. Номер лишу, номер лишу в описі, дзвоніть, питайте. Того двоє, червона кобила і його коник йде на продажу. Коник такий невеличкий. Він робить сам?
Сам усе робить, сам сам все.
Сам ус... Сам усе ходить, на поєдинку ходить.
Взад має все.
Взад, каже, пхає все, такий має по собі горошини. Отакий от коник. Він спокійний десь. Оу!
Кінь, кінь, Вася дивись. О, о.
А ну.
О.
Стій.
Вася то скоро лапає, Вася молодець. Такий от коник на продажу. І така от кобила на продажу.
Їдай. Їдалі.
Кого буде інтересувати,
Ай. Ну, чай.
Наверху возять би двоє, вон Вася сюди.
возять верхом, що той, що той.
Чорна і біла, і, і та і чайка.
От така нічого кобилка.
Гоу.
Дай на нього.
Та сідай, а дай кантер, як на чому я не буду сильно.
Без кантера поїде.
Та дай без кантер, ти що?
Така от кобила. Ті кобилі скільки років, Вася?
Та вісім десь є, дев'ять, десь так так там є.
Дев'ять років.
Або сім. Ну, так буде.
Я сідати.
Ну давай.
Та чекай, вона з ним не втікла.
А де утік, не тікає.
Я, я катався з ним, нічого.
От така от кобила.
О, так.
Сідай, сідай.
Без кантаря, нічого, кобила спокійна.
Оу! Гоу! Гоу!
Угу.
Гоу! Гоу!
Фу, фу.
Гоу!
Заїхав.
Так. Гоу, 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 гоу.
Ого. Ого, то ти сильний, ти сильний вершник, я тобі скажу.
Шарів то.
Їдь далі.
Ні.
О! От тебе їхати.
Та їдь тому то далі.
Чор, чорна ладна кобила.
Йо!
Їдь далі.
Чорна кобила гарна, гарну лисину має. Кобила довга. А ту не продаєш, Вася. А може ти передумаєш?
Та, на, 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 на даний час ні, не знаю, як далі.
А як буде клієнт?
Не знаю.
Коротше, якби, якби, якби ти поки, бля, хтось би дав гроші, він би продав, то такий чоловік, бля.
О, о, сказав.
У нього ще коні довго не затримують. Ну, кобила.
Дай чорну?
Та не чорний?
Коб, кобила.
А чорну я сівою, то давай чи на, якщо буде жута.
Така от кобила.
Чорну сівою, то ти сюди. Як, якщо буде жута, то ти чорну. Я можу так.
Каже, там колега казав мені, що вона дуже моцно в роботі, того чорна кобила, та?
Так.
Колега, вона моцно в роботі?
Го.
Зараз твоє відео хіба помало грузи, бо то мобільні дані. Зараз видно.
А ти мені скинеш.
Вау.
Скинеш мені то відео. Ух ти, ти що, мала?
Вау, бачу.
Того кобила дуже моцно в роботі. Чор чорна.
На, на двісті, не на сто, а на двісті.
А, да, да.
Каже, не на сто, а на двісті процентів того кобила в роботі. А що ти, ти, ти її розпутав, ні?
Ну, то і знову путаю.
Та не скаче.
Ага, ти її знов спутав?
Ні, ні, там, там не спутано, воно скаче, воно вже пили.
Ага. О. Така от кобила. Кобила довга.
Лево, іди сюди. Ти назад, назад.
От кобила.
А не розпутай, ні.
О, го, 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 го. Куди знову там запхав? Го. Го, го, го.
А вона до кобили.
Го, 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 го. Го, го. Ну, назад.
Ай, фіра німців.
Го. Го. Го, го, го. Го, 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 го. Назад, го. Слухати ще хочу. Назад, назад. Назад.
А що на Вася кута?
Да, наперед там, а я.
Наперед кута.
Тільки на...
Го, го, го.
Що вона хоче?
Го, го, що стало з тобою? Го.
Леся, іди сюди.
Назад.
Я, я на ній вже не досі возити.
Го, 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 го.
Чого, Вася? То сідай ти.
Я на ній ні разу не возився, на, на тій лисі тільки ну катався ку- кучу раз.
Є, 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 гай. Де не викине сил собі, гайся. Гайся, ми. У.
Така от кобила.
Гоу! А ну чекай, чого. Надо бути ось надо бути.
А на що не може викинути собі, ну? О.
Того кобила така непогана. Жовта. Бо треба пробувати в роботі, яка вона, не знаю, не можу нічого сказати.
Каже, що їде, але спокійна кобила.
Го, го. Сюди. Го, го, го.
Сідай, Вася, ти!
Ні, ми так. Тато не сідай.
Тато!
Та він на ній кучу раз катається, я на ній катаюся, я не сідай ти так.
Ну, кобила така нічого, будова має файну.
Го, го, го. Го, го.
Да.
Що ви вже хляпає, дай ну.
Було до, до, довго капець.
Ну.
Ну, кобила довга така досить.
Файна?
Весі, коля, хто понавився.
У. А то ти її кував чи хто?
Ні.
То вона була кута?
Ну.
Вона кута наперед?
Так.
Ну як? Ні.
Та то вже треба то, і то вже треба розкути.
М?
То вже її треба розкути, хлопці.
Вона ще наперед чи назад?
Ні, назад не тут. Назад не тут. А ну дай дошку, ну. Гоу, гоу, ляй, гоу. Ну, дай.
Такі от коні на продажу.
Ну, а там позаростало капець.
Ну, жи.
Ну,
Я.
треба поперебивати.
Гру.
Ого.
Така от кобила.
Треба віддавати, перебити.
Іди сюди.
То тобі відірвати ти пере.
Ну.
Чорна красуня.
Гоу, гоу, гоу.
<laughs>
А вона вона чувствує взагалі.
Едер, е, ще господара спізнала, бля.
А вона, вона теж у тебе була?
Я, я оцих твоїх тримаю, а ту ні.
А вона така жива кобила?
Та вона, то кобила на двісті процентів.
Ну, вона вихована взагалі.
Вона в роботі.
Її би взяти зараз би файного жеребчика пустити, трошки більшого якогось від неї.
Та її купи, да, та дай їй Вася того, як ти не хочеш, її, де ж її тримав.
Що?
Та дай їй того, того алмаза чи кого то, карата, карата.
Де ти, а де ти каратик?
Та в той, що в тому їх, в Ясениці.
Ясенець? Ну,
А, я ну, та я, ну, до того я тебе відогнав.
Та дай їй того жеребця, та дасть файне лоша, що ти?
ну.
Кобила довга, ну, кобила файну, то його дати його жеребця, то, то ну, там кров, той жеребець має добру кров.
Та він великий.
Він не великий, та там, ну, по...
Він, сім- він десь коло вісімсот кіля має.
Їдай. А ну ж сюди.
Є, є.
А то не в'є, то не так сі каже. Дивись, то так ось.
Лисо!
<laughs> Та чекай лише.
Не гони, дай, та не що, бо я чекаю. А за що я говорю?
Вважай, вважай. О, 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 прррр, о, о, о.
Та купив.
О!
Лиса.
Вважай, ти не йди там, бо шнурком би тебе шнурком не той.
Ти шнур за тебе.
Дай, дай, не лізь, не лізь, воно.
Ой!
Ну.
Дай, не лізь, вона сі роздрочила, не лізь.
Оу!
Васю, не, чекай, чекай.
Не лізь.
Я його!
Тікай,
Чим вона вийшла?
Які то гарні гори.
Ось і боя ще й бити.
Коротше, нам господаря лишу в описі.
Заложити таку шнурку, то стане середину. Шнурку я чому сидить? Вона б мене збила шнурку.
То червона кобила така нічого, чорну, чорну по бажанню, якби дав хтось файні гроші, він би продав.
Ну. А я, я чекаю на. А вона, вона, а вона файна коштує була.
Скільки ваша така кобила чорна коштує десь?
Та я не продаю на даний час, не знаю.
Та я й не продаєш, ти скажи приблизну ціну.
Та навіть приблизно.
Не знаєш приблизно навіть.
Не знаю.
Ну, як знаєш, не хочеш, то як хочеш.
На даний час ні. О,
Там файно возера пустити, а там би лошадку було.
Такий маленький зад.
Та, я кажу, від неї можна взяти файна лоша. Має, шию має, все, така довга кобила.
Я в цьому місяці або наступному місяці, місяці може купити.
Ох.
Ну, а сайт може купити. Оно, оно там може.
Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові.
Туреччина.
Ну і відео потім ще.
Слава Україні!